З першого травня в Україні почнуть розраховувати субсидії на неопалювальний період. Здебільшого їх перепризначать автоматично, але деяким категоріям громадян доведеться подавати заяву повторно. Мінсоцполітики попереджає про це на своєму сайті. Розмір субсидії, кажуть у міністерстві, розраховуватимуть індивідуально для кожного домогосподарства.
Далі ми говоримо з Оксаною Гудзенко, це начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду в Вінницькій області. Пані Оксано, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Оксано, я впевнена, що зараз нас дивляться люди, які мають субсидії, і е, питання, кому треба звернутися до пенсійного фонду, щоб зрозуміти, чи треба щось оновлювати, подавати документи, а хто, так би мовити, може спати спокійно.
Так, дійсно, в травні місяці щороку органами пенсійного фонду в автоматичному режимі здійснюється перепризначення житлової субсидії на неопалювальний період спочатку з першого травня по тридцяте вересня і, відповідно, масовим перерахунком автоматичним здійснюється наступний перерахунок в жовтні, з першого жовтня по тридцяте квітня. Це все відбувається автоматично, немає потреби людям звертатись з новою заявою, декларацією, і такий автоматичний перерахунок, в принципі, здійснюється для більшості домогосподарств. Але є певна категорія домогосподарств, яким необхідно звернутися протягом травня-червня. Хочу звернути особливу увагу на те, що протягом травня-червня, якщо перших два місяці подається нова заява і декларація, ми повертаємося на призначення з першого травня, тобто люди не втрачають з початку опалю-, неопалювального сезону. Що це за категорії громадян? Ну, по-перше, це ті домогосподарства, які винаймають житло, тобто орендарі. Вони подають нову заяву-декларацію з травня місяця і обов'язково до заяви декларації долучається договір оренди найму житла. Друга категорія громадян – це домогосподарства, в складі яких є внутрішньо переміщені особи. Там необхідно до заяви і декларації обов'язково долучати довідку про встановлений статус внутрішньо переміщених осіб. Також звертаються домогосподарства, в яких кількість зареєстрованих осіб відрізняється від кількості фактично проживаючих. І приблизно десь відсотків двадцять від загальної кількості отримувачів субсидій є саме такі домогосподарства. Якщо приписано, припустимо, зареєстровано чотири особи, проживає лише дві, в такому випадку необхідно подати нову заяву-декларацію протягом травня-червня і обов'язково долучити документи, якими буде вбачатися факт, що особа проживає за, в іншій території, або навчається, або проходить військову службу, або відбуває покарання, або довготривале лікування чи відрядження.
Угу.
Подається або ці документи, або особа може звернутися до уповноваженої особи в органах виконавчої влади. Це в тергромадах є визначені особи, які уповноважені писати акти, складати акти про факт обстеження матеріально-побутових умов. І в цьому акті прописується вже відповідно інформація про ту чи іншу особу, яка не проживає за місцем реєстрації. Також мають звернутися в травні ще домогосподарства, які не отримували субсидію протягом попереднього опалювального сезону, або її розмір становив нуль. Ну і звертаються, звичайно, до домогосподарства, в яких відбулися зміни, тобто зміни в складі сім'ї або в майновому стані.
Пані Оксано, а скажіть, ще, будь ласка, а якщо от була індексація пенсії, наприклад, на початку весни, і пенсія зросла, відповідно, змінився та фактично майновий стан, от в цьому випадку як це вплине на розмір субсидії?
Я думаю, суттєво це не вплине. Звичайно, розмір субсидії напряму пов'язаний з рівнем доходу. Тобто, якщо доходи трошки виросли, звичайно, субсидія буде в меншому розмірі призначена. Але суттєво не думаю, що це вплине, тому що, в принципі, за призначенням житлових субсидій звертається така категорія цивільних пенсіонерів, в яких не за великі пенсії, і навіть після підвищення, після індексації березневої, вони будуть мати право на призначення житлової субсидії в більшості випадків.
Пані Оксано, дякуємо вам дуже за роз'яснення.
Зрозуміло. Дякуємо.
Оксана Гудзенко, начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду Вінницькій області.